Вітаю, друзі! Хтось може сказати, що це дурня, але насправді зараз доля зеленого режиму, диктаторського режиму, політичне майбутнє Зеленського, його взагалі майбутнє в руках закордонних українців. Тому що саме вони можуть стиснути його Фаберже так, що він буде змушений піти і відмовитись від узурпації влади. Ви можете запитати в мене, а як же війна? Я відповім, у нас є військове керівництво країни, люди, які відповідають за ведення бойових дій, які відповідають за захист країни. Політичне ж керівництво України має бути перезавантажене. Це не питання якихось політичних там інтриг чи якихось політичних забаганок. Це питання життя, існування, самого існування української нації і держави. Ці покидьки йдуть шляхом розділення українців. На тих, хто воює і не воює, на тих, хто волонтерить і не волонтерить, на тих, хто виїхав, тих, хто залишився, на тих, хто говорить українською, і тих, хто говорить російською, на тих, хто до якої церкви ходить, і так далі, і так далі. Їхнє правило розділяй і володарюй. Ви запитаєте, як закордонні українці можуть допомогти своїй вітчизні позбутись узурпатора? Я відповім дуже просто. Пам'ятаєте лютий, квітень, взагалі 2022? Пам'ятаєте велелюдні, ледь не півмільйонні, мільйонні мітинги в Варшаві, Відні, Мюнхені, по цілій Європі, по цілому світу, в Лондоні і так далі. Так от, друзі, Зеленський і Кулеба їздять поза кордону вирішувати свої питання. А тепер уявіть, коли в умовний Лондон приїде Зеленський, а на демонстрацію вийдуть сотні тисяч українців і скажуть: геть узурпатора, геть мародерів, геть зелених бариг. Британська влада задумається. А якщо таке буде у Варшаві, польська задумається, а у Відні австрійська, а в Римі італійська. І так далі, і так далі по цілому світу. І Вові поставлять питання.
А чому ти відмовився від виборів? Скаже, війна, не можу провести. Так дотримуйся Конституції. Іди, буде ВО президента, якого обере парламент. Це не політичні забаганки, повторюсь. Це питання виживання української нації і існування української держави. Тому, друзі, думайте, об'єднуйтесь. Всі українці в Україні і за кордоном мають об'єднатися. Метою має стати боротьба з зовнішнім і внутрішнім ворогом. Тому що я твердо переконаний, що саме два Володі, Путін і Зеленський, це є найбільші на сьогодні проблеми українського народу, української нації і української держави. Це вони знищують українців. І ніколи не буде перемоги на зовнішньому фронті, поки ми не зачистимо внутрішній. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!